Ми знаємо, що багатьох цікавить, у якій країні найбільше вакансій, а у яких країнах найвищі зарплати. Сьогодні ми зробили маленьке опитування серед наших менеджерів, і зараз ви зможете дізнатися їхню думку.
На мою думку, найбільше вакансій в Німеччині, а найбільші зарплати в Бельгії.
Мені найчастіше зустрічаються вакансії в Бельгії, та зарплати там також дуже непогані.
Е, В нас найбільше вакансій в Німеччині, але я вважаю, що найбільші заробітні плати саме в Данії.
За моїми спостереженнями, найбільше вакансій в нас в Німеччині, також і заробітня плата найбільша, я рахую, в Німеччині, ну і ще в Бельгії.
Найбільше вакансій у нас все-таки іде по країнам, таким як Німеччина, Бельгія, Нідерланди. Е, По високим зарплатам можу виділити Бельгію та Нідерланди.
Як ви помітили, найбільше вакансій у Німеччині, Бельгії та Нідерландах. І у цих самих країнах ви можете розраховувати на найвищі зарплатні. Ми чекаємо тебе у коментарях. Поділися, будь ласка, своїм досвідом про роботу у Європі або у скандинавських країнах.